Як удосконалити систему заходів у сфері протидії насильству та торгівлі людьми – одне з питань порядку денного засідання міжвідомчої ради з питань сім'ї та гендерної рівності, яке днями відбулося у Прилуках. Як зазначила головуюча Тетяна Шкуренко, офіційно зареєстрованих фактів торгівлі людьми у нашому місті не зафіксовано. Проте мають місце випадки домашнього насильства.
Вони мають динаміку щодо зростання. Жертвами домашнього насилля стають діти, які заявляють як про насилля відносно самих себе, так і відносно своїх рідних.
З причини збільшення кількості випадків домашнього насильства під час засідання міжвідомчої ради обговорили доцільність створення соціального притулку для жертв домашнього насилля. Визнали, на темпи демографічного розвитку Прилук в умовах воєнного стану прямий вплив має стрімке збільшення у місті рівня так званих соціально небезпечних хвороб.
Туберкульоз, поширенню ВІЛ-інфекцій, СНІДу, а також вірусних гепатитів. Сьогодні наша як первинна, так і вторинна медична допомога має всі можливості для того, щоб ви як анонімно, так і за бажанням, озвучуючи своє прізвище, пройшли обстеження експрес-тестами на виявлення свого статусу, на з'ясування свого статусу. Це стосується як ВІЛ-СНІДу, так і вірусних гепатитів.
За пакетами медичних гарантій Національної служби здоров'я України нині у Прилуках можна отримати амбулаторне лікування хворим як на туберкульоз, так і СНІД. Лікарі закликають не зволікати із обстеженнями за найменшої підозри на вірусний гепатит, туберкульоз, ВІЛ або ж СНІД. За умови вчасно отриманого лікування хворобу можна подолати.